Радий вас вітати, друзі! Смерть є частиною багатьох відеоігор, і окрім, можливо, тисяч ворогів, яких ви без розбору вбиваєте у якійсь грі, звісно, є й окремі випадки загибелі персонажів, які можуть бути особливо сумними. У цьому відео я розповім про моменти загибелі персонажів, яким ви не можете запобігти, хоча насправді я впевнений, багато хто з вас намагався. Друзі, не забувайте про вподобайку і коментар, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це 10 смертей персонажів у іграх, яким ви не можете запобігти. Один з найтрагічніших моментів у Metal Gear Solid відбувається, коли ваш старий ворог Grey Fox з'являється посеред бою з босом Metal Gear Rex. І хоча Fox пошкоджує Рекса, той у свою чергу притискає його до стіни, смертельно поранивши. Помираючи, він закликає Снейка вистрілити у Рекса з ракетної установки, навіть незважаючи на те, що Liquid Snake, який керує Рексом, попереджає, що це вб'є Фокса. У цей момент керування повертається до гравця, і якщо ви виконаєте прохання Фокса і спробуєте вистрілити, Снейк скаже, що він не може цього зробити, оскільки це вб'є його друга. Гравці можуть спробувати вистрілити в іншу частину Рекса подалі від Фокса, але, на жаль, тут же нічого не вдієш. Через деякий час почнеться катсцена, в якій Рекс скидає Фокса на підлогу і розчавлює його, прикінчивши з ним раз і назавжди. Насправді це одна з найжорстокіших смертей в усій франшизі, а враховуючи, що ще на початку гри ви можете врятувати ще одного персонажа Меріл, фанатів не можна звинувачувати в тому, що вони й досі гадають, що є спосіб врятувати Фокса. Наприкінці американської кампанії в Call of Duty World at War перед вами постане вибір: врятувати одного з двох ваших товаришів, з якими ви пройшли крізь пекло, сержанта Ройбака або рядового Полонського. Коли вони обшукують групу японських солдатів, ті несподівано нападають, і в цей момент гравець повинен обрати, кого врятувати від неминучої смерті. Незалежно від того, кого ви врятуєте, результат буде надзвичайно трагічним. Той, хто виживе, буде відчувати величезну провину за смерть свого побратима. І багато гравців це також відчули. І настільки відчули, що почали експериментувати, намагаючись знайти спосіб знищити японських солдатів. Врешті-решт було виявлено, що технічно можна врятувати обох бійців, кинувши вибухівку і вбивши всіх солдатів до того, як вони встигнуть самі підірватись. Але тут є один нюанс. Хоча обидва солдати будуть стояти на ногах і здаватимуться живими, один з них все одно реагуватиме так, ніби інший загинув. А що буде з іншим зовсім не мертвим солдатом? З цього моменту той фактично перетворюється на зомбі і залишатиметься нерухомим. А це, мабуть, доля, яка навіть гірша за смерть.
Друзі, перед тим як ми продовжимо, хочу порекомендувати вам україномовну спільноту Steam Achievement Hunters UA. Якщо ви полюбляєте проходити свої ігри на 100% або шукаєте посібники з досягнень, то ця спільнота саме для вас. Також тут ви можете знайти напарника для кооперативної або мережевої гри, рецензії на ігри у Steam, новини ігор, кіно та багато-багато іншого цікавого контенту. Долучайтесь до Achievement Hunters UA, посилання у описі під відео. У фінальній сцені Halo Reach гравець вступає в останній бій, намагаючись захистити Pillar of Autumn в той час, як той тікає з Reach, а їхні позиції оточують війська Ковенанту. Врешті-решт, вас все одно оточують і вбивають сили Ковенанту, і це призведе до зворушливої фінальної сцени. Але зважаючи на те, що фінальна ціль місії полягає в тому, щоб просто вижити, то я можу вас зрозуміти, якщо ви подумаєте, що все ж є спосіб залишитись в живих. Навіть незважаючи на те, що Halo Reach – це приквел, який веде до подій Halo Combat Evolved і в свою чергу, здавалось би, вирішує долю команди Noble, багато гравців спочатку вірили, що якщо вони будуть боротись досить довго і наполегливо, то дійсно зможуть залишитись цілими і неушкодженими. Але насправді, незалежно від того, як довго ви можете протриматись проти сил Ковенанту, ви врешті-решт будете переможені ворогом, який запрограмований ставати все сильнішим, аж поки ви не програєте. Як би не було боляче визнавати це, але так і було задумано. Лені Саммерс – один з найкращих персонажів серед усіх членів банди Вандерлінде у Red Dead Redemption 2. Починаючи з того моменту, як ми з ним напились в салуні у Валентайні, він став для нас справжнім другом. Але це лише посилює біль від загибелі Лені під час пограбування Національного банку Лемойна. Коли Лені та головний герой Артур намагаються втекти через дах, Лені стикається з двома пінкертонами, які одразу ж його вбивають. Оскільки це гра від Rockstar, яка неодноразово давала персонажам другого плану альтернативні варіанти історії, як, наприклад, у іграх GTA, гравці припустили, що якби вони були трошки швидшими, то змогли б застрелити пінкертонів до того, як ті відкрили вогонь по Лені. Але ні, тут же насправді нічого не вдієш. Проте це не завадило фанатам створити мод, який дозволяє телепортуватись до Лені, схопити його і полетіти геть, перш ніж пінкертони встигнуть розстріляти його. Звісно, на жаль, не існує жодного мода, який би залишив Лені живим у сюжеті. І це насправді дуже сумно. У Prey 2006 року всередині гри стається жахливий сюжетний поворот. Дівчина головного героя Джен, яку на початку гри викрадають прибульці, стає жертвою хірургічного втручання, в результаті якого її верхню частину тіла було пересаджено на нижню частину тіла якоїсь рептилії. Більше того, ця істота хоче вбити гравця, тож у вас немає іншого вибору, окрім як вступити в бій з потворою, яка все ще наполовину ваша дівчина. Перемігши потвору, Томі намагається з'ясувати, як він може врятувати Джен. І всі гравці вважали, що Томі може якось використати свої духовні сили, щоб повернути свою дівчину у звичайну форму. Але, на жаль, Джен поспішає сказати Томі, що врятувати її життя неможливо. Перш ніж вона попросить його позбавити її від страждань, і гравцеві доводиться самому натискати на спусковий гачок. Навіть якщо ви вагались, чи вбивати Джен, думаючи, що є якийсь спосіб врятувати її, я можу когось розчарувати. Такого способу не існує. У четвертій частині The Elder Scrolls Oblivion імператор Уріель Септім помирає у перші хвилини гри, що, звісно, робиться для того, щоб був розвиток сюжету. І незважаючи на те, що його смерть потрібна для цього розвитку, це не заважає гравцям намагатись зупинити його вбивцю і запобігти його смерті. Враховуючи тенденцію Bethesda створювати безліч різноманітних варіантів розвитку подій, не існує офіційного канонічного способу залишити Уріеля Септіма в живих. Але гравці є гравці. І, звісно, дехто з них виявив, що можна, так скажемо, врятувати імператора, пройшовши крізь стіну за допомогою певних маніпуляцій, і ліквідувати вбивцю до того, як він встигне вбити імператора, або ж просто використати консоль. Але ви ж розумієте, що це не допоможе. Хоча імператор після цього ходитиме за вами по каналізації, гра все одно сприйматиме його як мертвого, бо інакше не було б ніякого сюжету, правильно? Одним з найважливіших персонажів у Infamous Second Son є брат протагоніста Делсіна Роя Реджі, який загине наприкінці гри, коли Августин залишить братів звисати з платформи, а ноги Реджі будуть закуті в бетон. Знаючи, що Делсін не може врятувати їх обох і що невдовзі бетон поглине його брата, Реджі відпускає руку Делсіна і падає, розбиваючись на смерть. Але Infamous – це франшиза про супергероїв, що в поєднанні з елементами подорожей у часі, як у першій грі, може наштовхнути гравців на думку, що є спосіб виправити те, що сталося з Реджі. Враховуючи, що гравці вже знають, що Делсін має четверту силу, але ще не знає яку, багато хто думав, що це здатність маніпулювати часом, і до кінця гри йому вдасться повернутись назад у часі і врятувати свого брата. На жаль, звісно, цього не станеться. Після перемоги над Августином фінальна сила виявляється бетоном і немає жодного способу врятувати брата Делсіна. І хоча в грі є система карми, яка дещо впливає на сюжет, ви просто змарнуєте свій час, якщо подумаєте, що можна пройти гру, сподіваючись уникнути долі брата головного героя через карму. Так не буде. На жаль, Реджі все одно загине. Попри всі свої недоліки, гра Game of Thrones від Telltale залишається вірною девізу телесеріалу «Ніхто не в безпеці». Наприклад, одним з головних ігрових персонажів, представлених у першому епізоді гри, є Ітан Форестер, молодий спадкоємець дому Форестерів. З усіх головних героїв здається, що йому нічого не загрожує. Та навіть якщо це не так, це ж гра від Telltale, і у цьому питанні має бути якийсь вибір, правильно?
Але цього не буде. Натомість наприкінці першого ж епізоду Ітана жорстоко вбиває Рамзі Болтон. Спочатку гравці можуть припустити, що є можливість повернутись назад, прийняти інші рішення і дати Ітану шанс на порятунок, але насправді всі варіанти розвитку подій призводять до одного і того ж трагічного результату для Ітана. Гравці не можуть його врятувати. Хоча багато хто з фанатів був розчарований тим, що не зміг змінити долю Ітана, це також було розумним кроком від Telltale, адже вони, так сказати, бавились з гравцями. Незважаючи на те, що у гравців є багато варіантів розвитку подій, вони не можуть контролювати все. В історії відеоігор просто немає більш легендарної та сумної сцени смерті, ніж загибель Айріт в оригінальній версії Final Fantasy VII. Момент, коли її вбиває Сефірот, є дуже болючим епізодом для цілого покоління геймерів, і не знадобилось багато часу, щоб гравці спробували знайти спосіб повернути її з мертвих або повністю уникнути її загибелі. Наприкінці 90-х в ігрових журналах по всьому світу ходили чутки, що в грі є таємний квест, який може допомогти вам врятувати Айріт від Сефірота. Але ви ж розумієте, що це була брехня. Не існує канонічного легального способу зберегти життя Айріт, і гравці зрештою вдаються до чит-кодів або модів, щоб грати за Айріт після її смерті. Нещодавно взагалі було виявлено глюк, який дозволяв гравцям тримати Айріт у своїй партії до кінця гри. Але з точки зору реальної історії вона, звичайно, все ще вважається мертвою. Одним із найбільш відомих другорядних персонажів The Last of Us є брати Генрі та Сем. І під час однієї з місій гравці повинні прикривати Сема, Генрі та Еллі зі снайперської гвинтівки, поки вони тікають і ховаються від броньованого позашляховика бандитів. Врешті-решт на групу нападають клікери, і в цей момент Генрі та Сем падають на землю, а гравцям пропонується допомогти. Але у вас є час лише на те, щоб застрелити клікера, який нападає на одного з братів. Невдовзі після цього з'ясовується, що Сем був укушений і заразився. Коли він нападає на Еллі, Генрі вбиває його, а потім згоря стріляє собі у голову. В грі насправді достатньо моментів, щоб можна було подумати, що якщо ви повернетесь назад і застрелите клікера, який атакує Сема, а не Генрі, то зможете врятувати йому життя. Але The Last of Us – це не така гра. Незалежно від того, в якого клікера ви стріляєте, результат все одно буде точно таким самим. Доля Сема вирішена, а разом з ним і його брата. Друзі, а які моменти загибелі персонажів для вас були сумними? Напишіть у коментарях. Також хочу подякувати за перегляд. Не забувайте про вподобайку і коментар. І якщо у вас є бажання більше підтримати канал, то всі корисні посилання є у описі під відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.